Друзі, доброго дня. Зроблю невеличкий огляд. Розмитнився тільки Гольф 4. 2004 рік, ну третім розмитнився. 1,6 бензин. Зараз покажу більш детально, можливо, когось зацікавить. В непоганому стані авто. Так, ідемо далі. По підфарбуванням. Фарбоване тільки ліве крило переднє, і то воно б'ється в районі 150 мікрон, 180. І ляда так же само. Цей поріг взагалі нормальний, а тут така штучка. Хтось просто собі взяв таку відкрасив. В німці купляли з подвір'я. Тобто показую все детально, лобове стекло міняне, решта всі вікна в рідній фарбі. Можливо, хтось купить так, бо дуже велика очередь до покращиків. Ми її похімчистимо, технічно вона хороша. Ну, чуточок вже тут теж є. І, можливо, хтось так купить. З часом собі підфарбує ці моменти. Форкоп є. Вона тільки з таможні, тільки розмитнена, я її навіть ще не мив. Далі що багато. Тут пленка поклеєна, але вона така трошки вже, її треба з феном забрати. Так, далі. Все як приїхало. Аптечка. Що тут є? Аварійний знак. Так, запаска, ключ, гак, домкрат. Ця підставочка їхня фірмена гольфовська. Так. Далі є така штучка, ну вона там, ну, то щось грязне МЗТ, а так, дивіться, яке чистеньке все. Адекватне. Що важливо, дуже рідко буває шторка, бо вони їх десь там викидають. Я, по-моєму, казав, ми купили в німця, забирав автовозчик з подвір'я. Реально хазяїна. Так, далі я покажу по кузову. Так, цей поріг треба буде з часом зробити, бо його німець просто сам зробив. Не знаю, що він робив отак. І покрасив собі балончиком. І тут же теж їхня болячка чуть-чуть вже є.
Так. Далі на ковпаках гума така собі зимова. Так. Ну і решту все він по кузову доволі адекватний на 2003 рік. Фари адекватні. Бампер теж і капот. Тут є один сколик. Два. Таке. Йдемо далі.
Кордон, використовуючи підроблені документи або в обхід пропускних пунктів. Вартість таких послуг становила від 3 до 10 тисяч доларів.
Так, зробимо так, напевно.
Сума залежала від терміновості виїзду та різновиду схеми. Організаторам загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна, а їхнім клієнтам до 5 років за ґратами. У Варшаві побили 22-річну громадянку Білорусі через те, що вона розмовляла російською. Дівчина говорила фото з українською Агресивна пара вигукувала, щоб вона поверталася прямо до України.
Ну, треба хімчистку зробити. Цей трошки затертий підлокітник. Ну, тут зрозуміло.
Інцидент стався у Варшаві 30 квітня біля однієї зі станцій метро.
Клімат, магнітофон, підігріви передніх сидінь.
Білоруска викликала поліцію. Вона заявила, що живе в Польщі вже 6 років і вперше з таким зіткнулася.
Потолком все в порядку.
У Святошинському районі Києва з'явився мурал із
Саме головне, що карти не обвислі.
найбільшим стінописом воєначальника в Україні.
Це теж важливо.
120 квадратних метрів. Художник Євгеній Кучер зазначив, внесок Залужного у збереження та розвиток культури більше, ніж можна зараз усвідомити.
От таке.
Наразі це всі новини. Наступний випуск за годину.
Тут така штучка.
За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 3 травня в Україні буде тепло і сонячно. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла, на узбережжі до 14.
Ці підсвіточки, це теж так гольфові такому старенькому приємно, скажімо так.
18-23. На Закарпатті та у південних областях найтепліше, до плюс 26.
Йдемо далі. Фаркоп нормальний. Щось трошки возили. Так. Що ми бачимо тут? Це ж нічого критичного немає, не знищений салон.
Завжди ароматна. Соус майонез натуральний.
І та до
Ну, оце їхня ця болячка. Ця пластмаска стирається, коли вона не хромована. Тут все ціленьке. Так, далі. Круїз є, друзі. Не в всіх таких стареньких машинах є круїз. Цей переключатель доволі адекватний. Сидіння. За свій пробіг, зараз дійдемо до пробігу. Дуже хороше. Так, новий вже щиток у нас цією синенькою підсвіткою. І 279. Все так і приїхало. Останній нижній цей 271,5. Ну, от зараз на даний момент ввечері я знімаю. 279. Так, руль не шкіряний, але доволі він ще теж, як на такий пробіг. Може бути, можемо шкірою обшити, хто хоче. Хімчистку треба. Так, зараз ми його заведемо. Все погасло. В якомусь гольфі я сам не звернув увагу, не було чеку. Він реально так приїхав з Німеччини. Зараз ще раз демонструю. Так, заглушив. Включаємо. Бачимо, є чек, всі позначки, що треба. Так, майже все погасло, чек є, ще не завів, заводимо. Все толково. Клімат працює, включається цей, але треба його перезаправити або дозаправити, він слабо дме. Але включається компресор. Підігрівчики. Підемо ще глянемо моторний відсік. Так, що приємно, ну Volkswagen. Ну не треба тих патиків ставити собі. Амортизатор тримає, все файно. Так, я так на зближеному цьому покажу. Кріплення фар, валів, оригінальні фари.
Тут щось я не бачу того валіву. Неважно. Ну так. Дальше акумулятор Exide хороший. Вообще хорошенький. Книжечка там є, походу, ще живенький, не старенький. Таке нічого ніхто не мив. Дальше треба дивитися. Ну, защити немає, у них майже рідко буває, тим більше стара машина. Так, якщо ми зробимо таку. Так. Що я максимально показав, що там робиться. Сам не знаю, ви побачите. Бо я ще не був ним ні на ямі, ніде, не було часу. Так. Нагріта машина. Все нормально. Так, стаканчики не гнилі, капот не скручувався. Ну, це вже для тих, хто любить так все, щоб все було файненько. Кришку, кстати, притягую, отак береш, зараз покажу. Скільки вона вже хвилин, аби ви тільки хотіли дивитися. Тут нічого критичного немає. Ну, просто коли не фанатіти і не хотіти там в авто, якому 20 років, там плюс-мінус, чи 21, чи 22, 19, 18. Ну, тут доволі адекватна машина. Німці ж не дурачки, вони багаті, мають багаті машини, але їздять ще на цих машинах все одно. <clears throat> Да, її треба обслужити, подивитися, можливо, щось і вилізе. Це треба розуміти. Ще рівно робить, десь трошки глушитель треба глянути, чи десь на з'єднанні фурчить шлігінця. Так.
Бачите, звук міняє. Це означає, що хоча тут майже 280 пробігу, що його хтось обслуговував і не перегрів, і нічого поганого з ним не зробив. Це означає, що він постійно обслуговувався. Друзі, кого цікавить, ми можемо його так продати, похімчистимо, там це, що по кузову, ви з часом доробите. Ціна його, та як є, скажімо так, на старті 4,7, але щось зробимо на сертифікат, плюс на дорогу, я думаю, якщо реальному клієнту, підписчику, зробимо ще знижку. Машина жива реально. Дзвоніть, дякую, що дивитесь, за лайки дякую. Всім всього гарного і доброго.